Проспект Гвардійський, п'ять А. Другий тиждень люди живуть без опалення.
Сегодня, по-моему, уже одиннадцатый день. Вот обещали седьмого, а сегодня уже у нас десятое. Вот сегодня я так день рождения праздную. Обогреватель с шести утра м, работает. Вчера пришла с работы поздно. Зашла, живу одна, поэтому греть днем некому. Морозилка. Ну, закрыла спальню, поставила обогреватель, нагрела в спальне, спать-то с ним страшно. Ну, выключила, к утру проснулась. Шлю шапки.
Жінка розповідає, покази електролічильника передала першого грудня, платіжку досі не отримала.
Вот за девять дней сто тридцать четыре гривны. Это при учете, что я живу одна и включаю только вечером, когда спать. Меня тут днем же ж меня нет. А если семья, это я даже не представляю, это, вот я умножить где-то на три, получается три- четыреста киловатт за девять дней.
Сусідка Олени Христина показує, яка температура повітря в квартирі була зранку.
В нашому домі немає опалення з двадцять восьмого числа прошлого місяця. Е, Дуже мерзнемо, дома хворіє дитина, обструктивний бронхіт нам поставили у лікарні. В квартирі температура ночі була десять градусів. Прийшла платіжка е, три дні назад, сімсот п'ятдесят десь гривень насчитали за опалення.
Холодно і в квартирі Вікторії Ярцевої. Сьогодні жінка змушена раніше забирати дитину з дитсадка, опалення вимкнули й там.
Иду, потому что а, опалення нет с вчерашнего вечера. И мы вынуждены забирать в обед детей. А если бы знали раньше, что его нет, у нас предупредили, мы бы их не вели просто. А, В ко- детской комнате, где дети спят, одиннадцать градусов, в игровой комнате четырнадцать шестнадцать, и то за то, что разрешили включить обогревателя.
Нагадаємо, на сайті Сєвєродонецької В Ц А з'являлася інформація про те, що сьомого грудня ввечері опалення увімкнуть. Заступник директора теплоелектростанції Володимир Прядка ситуацію телефоном прокоментував так.
Вдалося ще е, добу, добу назад. Еще раз скажу, отопление запущено, вопрос закрыт. Все, всего хорошего.
Керівник Сєвєродонецької військово-цивільної адміністрації Олександр Стрюк коментувати ситуацію щодо відсутності опалення відмовився, мовляв, на це немає часу. Коли з'явиться тепло в квартирах сєвєродончан, наразі невідомо. Владислав Уколов, Олександр Голенко. Новини на Суспільному.